Казка "Непрохана гостя". Автор Оля Вовк. Читає Олеся Чмир. У передмісті біля невеликого спокійного озерця стоїть хатина із побіленими віконцями, обрамленими блакитними, мов віддзеркалення озера волошками, так схожими на очі господині, лагідні й мудрі. Вона сидить за письмовим столом, тримаючи у руках фотокартку, на якій двоє малих світловолосих діток малюють крейдою птахів. Цей дар вони успадкували від бабусі Анастасії, яка і була господинею волошкової хатки, і про яку і буде наша розповідь. Сивоволоса жінка із теплими руками і доброю усмішкою. Роки уже брали своє, та в душі Анастасії була тією ж пруткою, жвавою дівчинкою із очима іскорками і жагою до пізнання світу. Діти й онуки жили далеко, і бабуся розраджувала себе то читанням, то малюванням, або ж приготуванням смачних страв. Та цього дня за вікном дощило, і фото рідних сонячним спогадом зігрівало старече серце. Раптом у двері хтось постукав. Кому ж у таку пору закортіло вийти з дому? А раптом рідні? Подумала та миттю затріпотіла, вистукуючи капцями у клітинку до дверей. На порозі стояла біло-бліда фігура і з понурим поглядом запитала: «Можна мені зайти?» Бабуся мов остовпіла і лиш промовила: «Заходь». Сівши на крісло, дивна гостя почала діставати із тканої торбини невеличкі мішечки, рівненько розставляючи їх на столі. «Що це?» – поцікавилась бабуся. «Я до тебе з гостинцями. Ось це мішечок сліз, а он той сіренький, у ньому жменя суму і втоми. Не хочу я таких дарунків. І взагалі, хто ти така?» «Я самотність», – відсторонено відповіла співрозмовниця. «Для чого ти прийшла? Я тебе не запрошувала», – занепокоєно зауважила Настя. «А мене не потрібно запрошувати. Я сама знаю, кого і коли потрібно навідати. Краще б гостинність проявила, а не мучила мене запитаннями. Я б залюбки випила чаю, а то дорога, сама розумієш, не близька була».
Бабуся піднялась із стільця і поставила чайник на плиту. А самотність розв'язала перший мішечок, і з очей старенької покотилися сльози. Аж тут у двері гучно постукали. Бабця кинула оком на гостю і попрямувала до дверей. Бабцю, щось трапилось? Ви плачете? Пролунали дзвінкі голосочки внучат, які завітали з батьками в гості. Та це я від радості, що вас побачила, мої любі. Ходімо пити чай. І усмішка осяяла обличчя старої, мов сонце у ясний день. Зайшовши до кухні, Анастасія не побачила ні своєї непрошеної відвідувачки, ні її гостинців.